Коротше, зараз буде розривна. Будемо робити читаєму панчову пробивну бочку. Це дуже тонка, але потужна фішка по зведенню та продакшену. Наприклад, нам вислали трека одне зведення, або ми саме робимо продакшн та обираємо kick. Ось такий. І він цілком нормальний, але якщо уявити, що ми ще додамо багато різких, яскравих, жорстких тембрів, то ця бочка ось так потоне. Їй не вистачає атаки. Ось цього. Робимо посил прям, блін, на максимум. Тиснемо на кнопку S, це соло. Ставимо еквалайзер та прибираємо весь низ нафіг більш жорстким срізом. Бустимо чотири кілогерци широкою полосою. Ставимо компресор. А, жмем ось по самі помидори. Реліз ставимо ось на самий мінімум, а атаку ми зараз будемо слухати та шукати ось цей. Є, це він. Прибираємо трохи посил назад та слухаємо цілком. Ось така бочка буде читатися в міксі. Магія! Став лайк, якщо вважаєш, що Путін хуйло.